Усім привіт, друзі! Починаю нове відео. Вітаю на моєму каналі. Я обіцяла вам показати цю майку зі Стіма. Ось так вона виглядає на тілі. Я одягла на чорний топ, можна на бежевий, також буде дуже гарно. І шорти також вам показувала. Ідеально сидять, просто супер. Ще й на резинці, дуже зручно. Я дуже люблю, коли речі на резинці. Комфортно. Я їду до косметолога. Два тижні назад я зробила HydraFacial процедуру. Це такий апарат і очищення, і зволоження шкіри. А сьогодні я роблю також на HydraFacial, але процедура довкола очей, зволоження та освітлення. Хочу бути вічно молодою. <laughs> Тільки не треба писати, треба приймати зморшки, приймати вік і так далі. Будемо все приймати, те, що не можна змінити. Те, що можна удосконалити, потрошки буду робити. Шкіра у мене завжди була не ідеальна, вона схильна до висипань, що б я не робила, вона схильна до пігментації, тому я заморочуюсь, завжди заморочуюсь щодо доглядової косметики, щодо косметолога, постійно на якісь там процедурки, чистки, ну все, що мені кажуть, там роблю. А, бо якщо нічого не роблю, то це взагалі катастрофа. Ось тут щось висипало, тут якийсь прищик. Періодично парочку буває. Ідеальної шкіри у мене немає, і я вже змирилася, її не буде. Ну, для мене, для мене не ідеальна. А, тому що зроблю? Можливо, якби була прям ідеальна, я б взагалі не парилася і нічого не робила, і якимось кремчиком намазалася, і все. А так, хочеться бути трошки краще. А, так, їду. Я хотіла вам ще показати крем. А, бабуся сказала, що у неї... Так. А, бабуся каже, що у неї дуже сухі руки стали. Замовила в аптеці від La Roche. Поїхала забирати, і мені сказали, що спробуйте цей, що цей ще краще. Дівчина каже, що їй дуже подобається, що цей прям дуже добре зволожує. Я собі спробувала, нанесла, дійсно дуже класний. Так що в аптеці він коштував триста сімдесят гривень. Якщо у когось сухі руки, то можете спробувати. Дуже непоганий. Я такого не бачила. І такої фірми взагалі нічого не купувала, не знаю. Наче непогано. І ще декілька днів назад зробила повний чекап організму, здала всі аналізи, загальний вітамін Д, ферритин, на всі гормони, ну все, що потрібно там жінкам кожного року, чи хоча б раз в пару років здавати. Все здала. Всі аналізи ідеальні, гормони в порядку, УЗІ щитовидки, все зробила, і по гінекології також все в нормі.
І єдине, що низький феритин, але лікар каже, зараз він низький у всіх, тому що дуже погана якість м'яса в магазинах. Немає нормального білку, немає нормального заліза, гемоглобін в нормі, феритин низький. І я, чесно, жодної людини не зустрічала з нормальним феритином. Якщо ви здавали і у вас він п'ятдесят чи якийсь там хоча б у межах норми, напишіть, мені просто цікаво, чи взагалі він існує. Бо я у кого не питаю, там вище десяти, ні у кого його немає. А, тому чоловік сказав, будемо замовляти чи купувати м'ясо не в супермаркетах, а в окремому такому м'ясному магазинчику. Там навіть структура м'яса інша, воно навіть на смак інше, воно більш жорстке, але е, ми сподіваємося, що воно більш якісне. Треба якесь, не знаю, фермерське чи, <laughs> чи, чи яке треба. Ось так. А врешта все в порядку. Дивіться ще, як прикольно вийшло. У мене ось тут така сіточка, в'язка. І взуття сіточкою. <laughs> Такі смішні ці балетки. Але мені подобаються. Булочка, ти залишаєшся з хлопцями. Да. Я вже повернулась. Кому цікаво, їжу до косметолога в Лазер Хаус, косметолог Аня, Анна Сергіївна, у Вишневому. Якщо хтось з цих районів, Вишневе, Київська область. Дуже мені подобається, дуже класна дівчинка, розбирається в усій косметиці, все по складу, відсотки, все порадить. Розписала мені, що коли у мене щось буде закінчуватись, що вона теж рекомендує. Так, і заскочила, поруч був Sinsay, там, так, Черемол, в Черемолі. Дещо купила швиденько. Матвійчику футболка, бо він наступного тижня їде, так, на фоні це фіонка жує, корм, <laughs> хромтить. Наступного тижня їде в табір, в Карпати. Я хотіла йому щось новеньке взяти. Я хоч і обіцяла собі, що не буду купувати дітям речі в Sinsay, бо коли діти були маленькі, ще можна було ці речі носити, а коли діти дорослі, футболка може їм підходити за розміром два-три роки надовго, а якості не вистачає, просто декілька місяців і все можна викинути. От для маленьких діток, кому на один сезон, то супер. А для дорослих, то, звісно, не дуже вигідно. Але, ладно, вже сто дев'ятнадцять гривень, і я не хотіла їхати кудись в Лавіну чи кудись далеко, і хотіла йому якусь світленьку взяти, бо у нього є така сіра, чорна, темненька, я хотіла якусь таку світленьку. А собі ось таку маєчку. Що це? Ось така, вона вкорочена, звичайна повсякденна майка. А ось такі органайзери.
Такі кошики по сімдесят дев'ять гривень. Я не знаю, на що вони мені, але за сімдесят дев'ять гривень треба було взяти. Дивіться, які гарні. Мені дуже подобається чорно-білий візерунок і ще тут з такою бахромою. Це дуже гарно. Десь в гардеробну треба щось оновити, тому що вже якось хочеться змінити трошки картинку, можливо, щось сюди поприкладаю. Взяла два таких. Боже, як вони мені подобаються. І тут таке прям в'язка якась, як вишивка, вишивка. Так. Дивіться, які прикольні. Дуже гарно. М-м-м. Клас. Так. Дощечку давно хотіла велику. Досить великого розміру. Звичайно, дощечка, бо мені одну потрібно вже викинути. А лійка на терасу, на стелажик ті квіточки в маленьких горщиках зручно поливати такою тоненькою. І два таких горщика хочу повісити на паркан. Також вони були зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Я давно думала, ще на початку весни думала, що щось хочу так повісити на паркан. І якісь сюди квіточки, петунії. І нарешті купила. Треба тепер квіточок. Все. Дали після процедури ось таку сироватку. Це її коробочка. Ось так вона виглядає. Сказали користуватись один раз в день для шкіри навколо очей. Вистачить на пару місяців. Сама процедура дуже комфортна. Шкіра зараз така гладенька, м'якенька, зволожена. Така профілактика зморшок навколо очей. Готую зараз обід. Захотілося мені простенького супчика. Три курячих стегна, морква, такий бульйончик виходить. І окремо зварила вермішельку, потім з'єднаю кожному в тарілку. Не хочу кидати одразу в суп, бо вона потім на другий день занадто розварена, м'яка, мені не подобається. А якщо супчик підігріти на плиті, то взагалі геть розварюється. Тому краще окремо. Навіть без картоплі, без капусти, просто ось такий бульйончик. Чогось так захотілося. Потім, як морква довариться, я сюди додам кріп або петрушку, щось таке. І з підсмаженим хлібчиком буде нам смачно. Такі лисички на ринку нас купила. М-м. Фіона!
Можна тихіше, будь ласка? Я тут відео знімаю. Жіночка. Обожнюю їх. Зараз е, зроблю картопляне пюре, обсмажу лисички з цибулькою і хочу зробити салат з пастернаком. Ходімо з вами за пастернаком. Ага! Ой, яким пастернаком? З дайконом. Через тебе все забула. Ходімо за дайконом. Дай м'яч. Пішли дайкон рвати на городі. Так, тут живе якась сороконіжка. Я дуже його люблю. Він схожий на редис. Я його натру з морквою. І ще дуже смачно було б з яблучком. Але у мене яблучка нема. Так, цей маленький. Може, цей буде вже. О, дивіться, який такий дайкончик. Так. Ось такий вже. Ну, він виростає і більший, але мені вже треба. Я натру цей, трошки цей. Може, я редиску, редиску просто наріжу. У нас така смачна редиска цього року. Боже, як мені подобається. Смачніше, ніж минулого. Минулого теж непогано, але була занадто гостра, така прям пікуча. А ця соковита, прям така ж водичка всередині, ну настільки соковита, дуже смачна і не така гостра. Вистачить, морква в мене є. Натру із олійкою. Сіль, перець. Вже порвала. Вже порвала м'ячик. Ох ти! Ну не вигризай, боже, зараз буде гризти цей холофайбер. Пішли салат краще робити. Вечеря готова. Дивіться, яка смакота. В салатик додала ще трохи капусти. Дуже смачний, дайкону небагато, але він гостренький, тому якраз відчувається в міру його. Якщо десь на ринку побачите лисички, дуже наполегливо рекомендую взяти, приготувати. Це дуже смачно, вони хрумкі, добре засмажити. Я люблю, щоб вони такі були добре засмажені. Хрумкі. Так що нам смачного. І ще забула показати, ми ще раз робили тірамісу. Практично повністю зробив Владик. Дуже просто це робиться. Так смачно, ми з батьками з'їли, дітям нічого не залишилось, то я купила всі інгредієнти і ми зробили ще раз. Будемо зараз його їсти. Приїхали трошки прогулятись на майданчик. Дуже давно Дуже давно не гуляли, Матвій з'їхав з горки, каже, я вже там не прола... не поміщаюсь, що голова вже не влазить. <laughs> Тільки скрутившися, бо лежачи. Вже на, на твій вік, <laughs> тільки як гномик. Ой, да, вже не пролазить, вже дорослий. Але Владик трошки попросив побігати. Ми чекаємо своє замовлення. Замовили суші-бургери. Тут у нас є суші-бургери. Хотіли поїсти, півгодинки треба почекати. А це більше за віком підходить. Забрали своє замовлення. У нас з Владиком з лососем, у Матвійчика з вугрем. Дуже смачно. Дивіться, які у мене вже огірки. Ось огірочок. Ось. Багато-багато, вже такі довгі, вже буду підв'язувати. Вже треба все це підв'язати ось сюди. Сьогодні не дуже спекотно, тому я підняла оцю штучку, яка затіняла їх. Бачите, нічого не погоріло. Ось такі <laughs> пташка. Зелененькі, нормальні. Все добре, бо минулого року я не накривала, ви мені радили. Я не встигла і погоріли трошки листочки. А цього супер. Я придумала собі ось таку бочку. Ми купили а, новий контейнер для сміття. Зараз покажу. А це наш старий бак. І я сюди набрала воду, щоб тепленькою поливати огірки. А, можна і весь город, але огірки найбільше люблять тепленьку воду. І я беру собі, треба ковшик купити. Я брала лійкою маленькою, треба купити такий ковшик. І ось тут поруч, тут не важко, у мене город невеликий такий, щоб прям бігати. А тут недалеко, то все-все поливала і баклажани, всю цю грядочку тепленькою. Обрізали щавель, вже можна їсти новий, хоча він якийсь, хтось його інший їсть. Вже такий. Тут квасолька. Помідори теж великі. Все пасинкую. Дивіться, які помідори здоровезні вже. Так, як показати в порівнянні з рукою. Бачите, які великі.
А тут маленький, це жовті. Полуниця, до речі, від того, що стало вже тепло, більше сонця, плюс полила добривом калійним, вона стала солодка. Солодка, солодка, смачна, ароматна. Ну, от ні, ніде немає такої, як ту, що тільки зірвав. Навіть якщо вона смачна, ароматна з ринку, все одно, от як тільки зірвав, це просто максимальне задоволення. З днем народження! Так, вибачте, відволіклась. Це я побачила сусіда через паркан і привітала його з днем народження. І йдемо в суботу до них в гості, до нього, будемо дарувати вінілову платівку. А, так, обіцяла вам показати ось такий бак. Боже, що залітає. Він зараз, правда, брудний, бо був дощ. А, він великий, на колесах. Ось такі великі колеса. Зручний, зручно відкривається. Так, треба буде його протерти. А тут чоловік поставив цю плівку, підклав, тому що тут була щілинка і залітали мухи. І відкриваєш, і звідти купа-купа мух. То він так закрив, і якраз зараз нічого вже нема. А викидаємо в такі пакети, які ми купуємо у нас в селі. І раз на тиждень у нас сміттєвоз забирає сміття. Ну, тобто чоловік виймає, виставляє на дорогу і забирає. Дуже-дуже маленький. Дивіться, якого їжачка ми <laughs> у себе знайшли. Дуже маленький взагалі. Ну, сантиметрів дванадцять, да? Фіона, їжачок. Треба віднести кудись, боже, а де ж він живе? Піде, треба відійти, хай... А, а що такі маленькі знають, куди йти? Це ж такий малютка просто. Тьоп-тьоп-тьоп. Владоська, він шукає домик. Фіона, кш. Фіона. Їжачок впевнено попрямував, сподіваюсь, до свого будиночку, а ми пішли гуляти. Взяли Фіонку, гуляли по наших вулицях і потім попали під дощ.
Till you got me all to yourself. Ooh, this might be Good. Ooh, this might be good between you and me. I'm open for a quality man to soak my sweet love up.
Піонька?
I could cook up some dreams filled with me, in love with you.
Що там?
You're my favorite preoccupation. You got me gushing, warm and fuzzy and glowing on cue when I'm around you. Ooh, this might be good. Ooh, this might be good between you and me. I've had this fear of serious notions. My heart's been stretched too far before.
А що тут за манюнечка в лежаночці? Манюня, ти вже спадки лягла. Одразу так темно стало, але вже вечір, зараз десь двадцять тридцять, біля дев'ятої години. Пішов дощ, так одразу потемніло. Скажи, спадки захотілось, все. В лежаночку. У неї тут ця лежанка залишилась. Ой. І внизу побільше. Розмір. Можу тут спати, можу внизу, можу на ліжко, можу на диванчик. <laughs> У дітей буває, з дітками спить на ліжку. Йо, ну, не буду будити, спи. Спи. Вибачте, вибачте, що вас потурбувала.